Чи складно шукати клієнта за кордоном? І чи також ця, цей алгоритм відрізняється від України?
А, Спочатку я сама м, намагалась вести Instagram, е, активно ж я його веду, але потім в якийсь момент я зрозуміла, що щось мені не вистачає клієнтів. Я знову ж таки, сидячи на підсосі, грубо говоря, я зрозуміла, що, ну, треба щось робити. Я знайшла собі таргетолога, який на той момент коштував двісті п'ятдесят доларів, які я така, о, для мене двісті п'ятдесят доларів було так немаловастенько. Тобто в мене в Іспанії був дуже затяжний такий період, е, м, безгрошовий. І двісті п'ятдесят доларів тоді було для мене, ну, так собі нормально по карману давало, плюс е, по десять євро чи доларів кожного дня е, бюджету. Я така думаю, ладно, треба ризикнути. І з того моменту у мене все більше і більше клієнтів, ну, прям з'явилось дуже багато клієнтів, дуже круто. І люди прям були навіть щасливі, що вони побачили ту рекламу.